Правила були чіткі на випробуванні, зрозумілі. Е- бери і бреши.
Оля, капітан, ви будете починати.
Угу.
Підходьте і обирайте собі людину, з якою
Рома.
будете.
Записуйте.
Ну, капітан.
Логічно.
Поїхали.
Перший етап. Робимо заливку. Для цього збиваємо яйця вінчиком до однорідної консистенції. Додаємо молоко, манку, орегано, сіль та перець. Інвентар. Вінчик, сотейник, тертушка.
Набрехала. Та й по їй видно було. Я, то есть, ну, теж ж в людях трохи розбираюсь.
Чому ви кажете, набрехала і дивитеся на мене?
Бо не можу <laughs> дивитися на людей, які брешуть.
Чому ви думаєте, що набрехала?
Ну, я думаю, що набрехала, бо вона щось там дрогнула трошки в голосі.
Що вам здалося?
Та я просто дрожу від тебе завжди.
І вона як сказала заливка там, і я ж послухав, що вона сказала мені манка, там то, то, думаю, яка манка. Думаю, ні, це розвод стопудово. Як вона сказала заливка, типу, я знав, що це кіш стопудово.
Оля, ви збрехали чи ні?
Так? В інгредієнтах я все замінила, а в інвентарі я тільки сказала, що сотейник замість миски.
Зачитайте тепер, будь ласка, правильний рецепт.
Робимо заливку. Для цього збиваємо яйця вінчиком до однорідної консистенції, додаємо вершки, <laughs> тертий чеддер, мускатний горіх, сіль та перець.
Це кіш стопудово.
Інвентар, вінчик, миска, тертушка.
Отвечаю.
Рома, підходьте, будь ласка, до мене і будемо збирати ваш набір для першого етапу.
Зразу поняв, що це кіш. Ну, я от зразу по цій заливці поняв. Це чеддер, сливки, мука, сахар, е, ну, залив, мускатний горіх, ну, залив, який пірог ще може заливатися класичний. Ну, я знаю кіш.
Ну, проти Роми, в принципі, не попреш. І капітан каже, що це кіш. Значить, ми готуємо сьогодні кіш.
Щас я буду брехати.
Зачищаємо перепілку від пір'я і колодок, крил. Потім знімаємо шкіру з каркасу. Кінець етапу. Перепілка готова для фарширування, інвентар маленька гастроємність та пінцет.
Правда. У мене перше від- відразу це перепілка ришельє. Точно якась страва в мене інша не, не, не йшла мені в голову. Ну, на свій страх і риск я сказала, правда.
Отже, Роман, це правда?
Да.
Оля!
Молодець.
Покермен!
Що це правда. Клас.
У мене в першому етапі був, од- була одна перепілка, там і брехать, в принципі, не було про що, поняв. Якщо б я там сказав, що курку е, треба роз, розділяти, там, от, шкуру, ну, знімати з каркаса шкуру, там, ну, вона б не проканала б це, тому що Оля поняла, ну, що курку вони точно не будуть фарширувати, поняв, ну. Це гонів. <laughs> Ну. Скажу, скажу правду, тому що там далі по, по процесам в команді моїй, поняв, там були, ну, такі там загадочні слова, що можна було там їх порозводити нормально.